Столик в кооперативі коштує пару сотень доларів, да? В залежності від того, він фіксований, не фіксований і так далі. В Весні ми робимо інвестиції в середньому від стартові 100-200 тисяч євро. Для нас найцікавішим є проекти, які мають valuation від 5 до 15 мільйонів. Ну, от на цій стадії розвитку, да? Але вимога, щоб це була технологічна компанія і щоб це була компанія, яка розвивається по всьому світу. Ну, ось подібні речі. В Україні ми зараз окремо розглядаємо по іншому, назвемо так, треку інвестиції в їжу, в food. Да? Тому, якщо у вас є виробничі якісь підприємства, і ви працюєте з їжею, і у вас є якісь інноваційні продукти, можемо дивитися в незалежності від оцінки, стадії там і так далі. Нам цікаво познайомитись.